Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі VUYKO, Arena Breakout Infinite і, напевно, ви задавались питанням, як можна тут легко і безболісно заробити свої мільйончики. Да? Е, ну, хотів би з вами поділитися двома способами, які допомагають мені це робити. Можливо, для вас стане це корисним. Якщо дивишся відос, обов'язково додивись його до кінця. Напиши комент, чи допоміг тобі цей метод. Ну і, звичайно, постав лайкосика, буду тобі за це дуже і дуже вдячний. Також хотів би запросити тебе в нашу Discord спільноту по арені Breakout, де нас вже налічується, ну, скажімо, мінімум більше п'ятдесяти людей, які цікавляться ареною Breakout. Якщо ти з України, якщо ти любиш грати в цю гру, обов'язково завітай по посиланню внизу під відео, заходь в наш Discord, в е, каналі пошук команд, залітай, шукай собі команду в каналі ролі, вибирай роль Arena Breakout. Також тут є багато цікавого, є вся інформація по аренці, всі новини, є відео, гайди по арені, якщо вам потрібно.
Є чат аренівський, де ми ділимось різними думками, допомагаємо один одному. Е, є в нас різні збірочки, хлопаки свої кидають. Також ваші кліпи, де ви можете свої різні кліпчики кидати, і голосові канали. Це нормал режим, жовта зона та червона зона. Так що всіх запрошую в наш Discord сервер, посилання внизу, і обов'язково фоловся на Twitch, де в нас проходять прямі трансляції по арені Breakout. Ну що ж, а тепер давай перейдемо до самих способів фарму, самих способів заробітку. Перший спосіб, який я використовую, це я заходжу до торговців. У нас тут є от третій торговець Дейк, чи Дік, чи Дейк.
What good things have you brought today? Price isn't a problem.
Напишіть в коментах, як правильно. І вибираю з ним щось в нього, наприклад, купити. Та тут у вас є таймер, кожних чотири години оновлюється в нього товар. Відкриваємо його, і найперше, на що я звертаю увагу, це патрони. Золоті патрони допомагають мені фармити найбільше. Що я роблю? Я вибираю пошук. Воно шукає їх на ринку. Зараз вони коштують по, там, по тисячі, та? Тобто за сто двадцять штук нам прийдеться заплатити сто двадцять тисяч. Ну або ж продати, тобто сто двадцять тисяч. В нього можна їх обміняти. Ми дивимося, на обмін вони зараз виходять в нього сорок дві тисячі. Тобто ми беремо, обмінюємо їх, от у нас є сто двадцять патронів, витратили ми сорок дві тисячі, правильно? Правильно. Тоді ми виставляємо їх на продаж. Ось так беремо і зменшуємо трошки ціну, давайте там до тисячі і дві гривні. І виходить в нас сто дванадцять тисяч вже з комісією. Тобто потратили ми на них сорок дві тисячі, отримуємо ми з них сто дванадцять тисяч. Я думаю, профіт можете самі порахувати, бо з математикою в мене не дуже. Це така штука. Тобто можна в цього торговця щось шукати, щось купляти.
Listen here, seize the opportunity.
Давайте подивимося, що в нас тут ще може бути. Наприклад, патрони третього левела. Третього левела патрони вже так не продаються. Саме краще це жовті і червоні патрончики. Бо тут вони коштують всього-навсього сто вісімдесят тисяч, ви і в самого торговця можете вже собі третій левел купити. На це дуже серйозно звертайте увагу. двадцять одну тисячу коштувати буде, якщо ми їх продамо. Тобто, а на обмін виходить тридцять одна тисяча. Тобто обмін нам не вигідний, нам дешевше в цей момент купити їх на ринку. Можна, в принципі, пробувати це все робити з деякими броніками. Якщо є дорогі броніки, це можна робити, чи там шоломи, також можна це робити. Тут також невигідно.
Я стараюся це робити тільки з дорогими якимись, е- з якимись дорогими товарами, щоб можна було нормально заробити, бо з дешевими ти переважно йдеш в мінуса. Далі. Можна, звичайно, це все робити не тільки тут. Бо, можливо, дехто думає, що тільки тут можна торгувати. Ні. Я роблю це всюди, де тільки можливо. Я заходжу, наприклад, до баришні цієї, і в неї тут є теж такі цікаві штучки. Наприклад, оця пластина в баришні. Давайте глянемо, скільки вона коштує. шістдесят дев'ять тисяч. На обмін вона виходить сорок дев'ять. Це нам не вигідно. На початку, скажу вам так, було вигідніше це робити. шістдесят три тисячі, сорок п'ять. Але вісім тисяч комісія. Тому будьте уважні завжди, завжди і завжди. Так, можна ще це робити з магазинами, але не всіма. Не всіма магазинами, тому треба уважно, уважно дивитись. Наприклад, на А Р магазин. Коштує він в нас сорок вісім тисяч. Ну, вже, до речі, ціна впала. Були вони по шістдесят, можна було заробити. Зараз ціни впали, але вони коливаються, тому можна слідкувати за ними на ринку. Тобто ви собі можете вибрати тут, на чому ви хочете найбільше заробляти, там якісь жовті патрончики і так далі. Ви заходите на маркет, вибираєте собі е, тут фаворити, за чим ви хочете слідкувати, і е, потім слідкуєте, бачите ціну, купляєте, потім продаєте. Тобто от, е, документи коштували спочатку шістнадцять мільйонів, потім були сімнадцять мільйонів, вже вісімнадцять мільйонів вони коштують. Тобто на щось ціна росте, на щось ціна падає, треба завжди е, рахувати, завжди дивитися і е, знати, що купляти, що продавати, бо на дечому, кажу, можна прогоріти. Ну і, звичайно, ніхто відміня... не відміняв фарм на так званому дикому Covert Ops. Е, такі хлопаки, чилаботи, як їх називають, або ботачили, по-різному, так? Тобто це персонажі, які вам даються рандомно, з рандомним лутом. Ви виходите з ними на оцих дві карти і йдете, лутаєтесь, йдете, збираєте лут, можливо, вдасться вам там знайти якогось П В К, лупанути його е, і забрати його лут. Ну і за цих же ж диких е, також потрібно правильно лутатись. Я в більшості ходжу на Волі та на долину. Е, там і інші боти з кращим лутом. Тобто, якщо вам дало е, бота з якимось пістолетом чи з чимось, з чим ви не любите ходити, ви завжди можете піти на долину, там забрати в іншого бота якогось юмпа або щось типу того. Але не забувайте, що після того, як ви вбиваєте одного дикого, в цьому секторі, в цій зоні, всі інші починають на вас агритись і на вас полювати. Коли ви вже заходите в іншу зону, тобто вони, їх агр спадає і вони вже більше на вас не полюють. Це треба взяти завжди до уваги. Я стараюся ходити тихенько, чути, де постріли, ви можете піти, когось там підкрисячити, та е, боти вас інші можуть прикрити, і, звичайно ж, таким чином можна ходити фармити. Також є теорія, не знаю, наскільки це правда, якщо ви володієте якоюсь більш точнішою інформацією, напишіть, будь ласка, внизу в коментах, чи правда це. Кажуть, що дикими можна попасти в жовту зону. Бо помічали люди, що коли попадали за диких, то побачили, що лут, ящики вже по-іншому стоять, є додаткові ящики, та як в жовтій зоні, бо в нормалі, ви знаєте, та, е, лут по одному спавниться, є одні типи комп'ютерів ящиків, коли ви заходите в жовту зону, в цій же ж кімнаті чи на цій же ж території вже можуть стояти додаткові ящики, в червоній зоні ще по-іншому. Тобто помічали е, гравці, коли ходили за е, цих диких, так званих, що е, можна попасти в жовту зону. В червону не попадали, сумніваюся, що таке можливо, але в жовту можна попасти. Ну і, звичайно ж, е, є фарм в червоній зоні на арсеналі, але тут же вам потрібен скіл та вдача для того, щоб е, вбити своїх опонентів і забрати їх лут. Також потрібні ключі, щоб повідкривати різні кімнати, різні сейфи і нормально підфармитись. Для цього всього, звичайно ж, потрібні трусики, так скажем. За перші завдання там дається на три дні кейс, який буде захищати ваш лут, навіть якщо вас вб'ють, дають кейс на дві клітинки і далі він пропадає. Далі вже справа ваша, чи донатити вам в цю гру, чи не донатити. Нікого не закликаю, але є такий варіант, що можна собі взяти кейс там на місяць часу, на чотири клітинки він там двісті три гривні, здається, коштує, на шість клітинок чотириста три або чотириста шість гривень. Я точно не пам'ятаю. Тому якось так.
Але я для себе обрав фарм, це фармлю я через маркет, е, фармлю я за диких, і тоді вже з хлопаками ходимо в жовту або ж червону зону, коли маємо трошки бабла, можемо собі дозволити дорожчий лут, можемо дозволити собі е, якісь там шоломи, розгрузки, броніки, той же ж Т сім можна собі потім дозволити вже купити і ходити з ним. Фарм з Т сім — це окрема історія, це окреме мистецтво. Якщо хочете е, відос про фарм з Т сім, е, пишіть в коментах, чи робити його, чи ні. Е, Я думаю, ми з хлопаками спробуємо для вас це записати, якщо вам, звичайно, це буде цікаво. Також нагадую вам про лайкосик, ставте лайки, фоловтесь на Twitch, там проходять прямі трансляції по аренці. Можливо, поки ти дивишся зараз цей відос, там зараз проходить стрім і там є Twitch Drops, і ви можете ще також собі нафармити деякий лут або гроші на Twitch Drops. Тому всіх запрошую на мій Twitch канал, посилання внизу, і в нашу Discord спільноту по аренці. Е, Досить багато користувачів вже є. Приходьте ще і ви, шукайте друзів, шукайте команду, е, тегайте роль Арену Breakout, і неодмінно хтось вам відізветься. Всім дякую за перегляд, е, до нових зустрічей. Бувайте, па-па.